Проблема протікання покрівлі стає дедалі поширенішою у місті. Проте це аж ніяк не дивує мешканців другого під'їзду будинку номер сім, що на вулиці Баленка. Вони говорять, більшість житлових будівель Полтави зведена ще за радянських часів. Їхньому будинку вже майже сорок років, а капітального ремонту ще жодного разу не було. Результат – потопи у квартирах. Мешканці третього поверху розповідають, у дві тисячі одинадцятому році зробили в оселі дорогий ремонт. За кілька місяців почав танути сніг, і всі зусилля марні.
Лилось. Мы здесь вы, вы это самое, ну, тряпками вымачивали воду. Не просто так, что оно потекло, там где-то что-то увидели, а просто лилось.
Надія Погоріла, яка мешкає поверхом нижче, пригадує, одного разу під час сильного дощу у неї на тиждень вибило світло.
Біжала так, що з люстри ручей біг. Ручей, я відро підставляла, повне відро. І світ не горів місяць, я не включала вообще свет. И вот это как только дождь или снег тает, и вот там стенки все время, мокрая стенка, и, и по стенке бежит.
Мешканці обурені. Дах настільки поганий, що навіть на першому поверсі волого. Дідусь, ветеран війни, який живе у цій квартирі, не має ані коштів, ані можливості, аби лагодити помешкання. Добитися ремонту люди не можуть вже третій рік. Кажуть, ходили та писали скрізь – від ЖЕД до міськвиконкому.
Мотивирует тем, что э, нет финансов, поступят деньги, тогда будем рассматривать ваше предложение. Потом поступает такая отписка, что дом должен э, где-то более пяти тысяч. Сил уже больше нет ходить по этим инстанциям. Я заболела даже. Вот не могу прийти в себя, получила гипертонический криз.
Полтавці говорять, приблизно рік збирали кошти, аби найняти робітника, який нібито відремонтував покрівлю. Щоправда, безрезультатно. Якщо знову вирішувати питання без участі комунальників, кожна квартира має витратити близько тисячі гривень.
Вот что делать сейчас? Уже сколько писали, сколько уже ходили, сколько подписей собирали. Никто на нас просто не обращает внимания. Никому мы не нужны.
Отримати відповідь на такі питання мешканців ми спробували у прес-службі міської ради. Там нам повідомили, управління житлово-комунального господарства включило будинок у план ремонтів на цей рік. Дах обіцяють полагодити, але пізніше, коли сприятиме погода.